Заздрість – це податок, який має платити будь-яка яскрава особа. Джо Ортон – молодий драматург, що вибухнув славою, його п'єси стали сенсацією, але вдома на нього чекав коханець, який спостерігав, як успіх Ортона зминає його самоповагу, як папір. Кеннет Голівелл був спочатку наставником, який утримував свого коханця, потім він став тінню. Коли Ортон сяяв, Голівелл гнив. Коханець вбив Ортона молотком, а потім вбив і себе. Причина – заздрість. Ми боїмося не злих, ми боїмося яскравіших. Бо їхній успіх – це дзеркало, яке показує нам, ким ми не стали. Закон каже, не здавайтесь надто досконалими. Якщо ти талановитий, зроби вигляд, що втомився. Якщо розумний, іноді промовчи. Якщо щасливий, дозуй це щастя. Так, світ любить героїв, але лише тоді, коли вони трохи шкутильгають.